Привіт! Я учень одинадцятого класу Ольховий Святослав. Зі мною ще мій однокласник Гришевич Ігор. Сьогодні ми вам продемонструємо дослід електризація рослин. Для цього нам знадобиться електрофорна машина, яка і буде подавати струм, три склянки, дошка і кімнатна рослина. Суть в чому? Електрофорна машина подає струм у кімнатну рослину. Вона цей струм в себе вбирає, і якщо ми піднесемо ось таку от лампочку до однієї з її пелюсток, ми побачимо легеньке мигання. Тому почнемо. Сильніше. Поки що появляються дуже слабі, але треба трошки довше покрутити, і появляться вже нормально. О, ось ми бачимо легеньке помигування. Все. Так. Наш самого теж трохи є. Ну, ось так і виглядає дослід електризації рослин. Надіємось, що було інтересно.